Бережімо слова, що з минулого, ще з того часу, що колись слугували, були нам за суть і за зміст. Колись в ганок ми йшли, а тепер ідемо на терасу. І палили ми піч, і варили капусточку в піст. А тепер в нас камін. Не у всіх, але слово в пошані. Не фіранка, ролета. Не будильник, в кишені смартфон. У нас очі сумні, нещасливі чомусь, невеселі. У нас льону так мало. Один лише пластик, нейлон. Збережімо слова у музеї, в шухляді, у скрині. Бо прогрес поглинає і ступи, й цеберка, й серпи. Збережімо рядно і озера, і річки лебедині. Не забудьмо, чим мати в'язала у жнива снопи. Перевесла і цурки, півкопи і стерні, і стерні, і мантачка, і коса, і покоси трави до колін. Ну а нині комбайни, Джон Діри, беушні, модерні. Ну а нині дивани, де стільчик стояв, і ослін. Низка слів в небуття. І предмети селянської хати, коцюба, чаплія, припік, челюсті, піч. Відійшли в забуття жердки, груби, загати. І ніхто вже не каже слова генцур, сулія і пріч. Спочиває шафарня. Бодня вкрилась солоною сіллю. Ночві теж в забутті. І коромисло, прачка, і прач. Кожухи, кожушанки, побиті і часом, і міллю.
І давно не мете мокре листя з берези деркач. Не забудьмо своє, бо чуже воно нас не жаліє. І будуймо свій дім, свою долю у ріднім краю. Бо озерця любові щодня на міліметр міліє. Але квітка посіяна квітнути стане в маю.